День це найсвіжіші дані. В цілому у нас, згідно даних Інституту національної пам'яті, є 47 населених пунктів, які назви яких підлягають під декомунізаційний закон. Кількість населених пунктів, яких проведено громадські слухання, 16, кількість населених пунктів, щодо яких прийнято рішення про перейменування, 3. Кількість населених пунктів, щодо яких подано до Верховної Ради України пропозиції щодо перейменування, тут 2. І сьогодні з'явилася інформація, це вже найсвіжіша, перейменовано один населений пункт Верховною Радою, село Радянська Дача, перейменовано в село Дачне, це Гадяцький район. Значить, ну, можемо сказати, які хто в нас, скажімо так, в лідерах по цьому, по перейменуванню, хто в аутсайдерах. Да? В лідерах у нас таким чином вийшов Гадяцький район, значить, який і зокрема 2 грудня на основі інформації від Гадяцького району голова адміністрації області передав лист, написав лист до Верховної Ради, і вже відповідно до цього листа було Верховною Радою прийнято рішення. На сьогоднішній день також нам поступають інші вже листи. На сьогодні от я взяв кілька їх з районів області. Це, зокрема, Глобинський район про перейменування населених пунктів, Лубенська районна державна адміністрація, це Чутівська районна державна адміністрація, Ленінська районна у місті Полтаві. Я тут ще до цього слайду можна доповнити, що ще два райони в місті Полтаві, вони торкаються декомунізації, це Ленінський район і Октябрський район, чи ж як він правильно називається, Жовтневий? А? Октябрський район. Зокрема, прийшло нам з Ленінської районної ради такий лист про перейменування Ленінського району в Подільський район міста Полтави. Тобто, в цілому, можна сказати, от, виходячи з цього, люди, пропозиції подаються такі, це в основному або історичне повернення до історичних, або якісь релігійні. Ну, зокрема, для прикладу, тут у нас пропонується село Фрунзівка, наприклад, перейменувати в село Троїцьке. Там. Ну і подібне от є село, хочуть перейменувати село Жовтневе в село Покровське Лубенського району. Ну, от такі от питання, тобто люди десь так от, приблизно хочуть перейменувати.
Так, наступне. Значить, ну, це цей слайд, який тут нам говорить про дещо тут вже можна трошки обновити інформацію, напевно, що, да? Тобто, ви бачите тут, ну, зокрема, от по Гадяцькому районі вже є, якщо два було передано, бачите, два було передано до Верховної Ради і один вже перейменовано. Тобто вже трошки ця інформація зараз змінилася. І наступне, що в нас іще, в нас із негативів, у нас, зокрема, Комсомольською міською радою було лист, де цей лист? Ну, зокрема, про те, що Комсомольська міська рада вирішила, було проведене громадське слухання і було вирішено залишити місто Комсомольськ так, як він є, назву не змінювати. По Полтаві, якщо це цікаво, зокрема, по Полтаві тут у нас ситуація, був направлений лист від адміністрації, по Полтаві було вказано, що в Полтаві немає, наприклад, пам'ятників згідно відповіді міського голови. В Полтаві начебто немає пам'ятників, які треба там, і взагалі нічого, в нас все добре. От така відповідь міського голови ми отримали. Типу, все добре. Тобто, звичайно, це спотворює певну картину. І, тобто, ви бачите в цьому пункті, наприклад, да, там, тут у нас, бачите, місто Полтава, ми розуміємо, що там два райони, да, але в нас їх немає, да? Ну, начебто немає. В місто Комсомольськ було, ви бачите, було проведені одні слухання в Комсомольську, але також вони мали негативний такий результат. На сьогоднішній день в області от така найточніша інформація, це 194 об'єкти пам'ятники, які підлягають демонтажу. Лідерами по цьому питанню є Миргородський район. По суті кажучи, Миргородський район 18 пам'ятників і Глобинський район. По місту Полтаві в мене є великі питання щодо міста Полтави, зокрема, що тут так чи не так. Тобто це ми вже як жителі Полтави можемо сказати, що ця цифра не відповідає дійсності. Це точно. Так, наступний слайд. Це загальна інформація, яку от такі от статистичні дані, загальна кількість населених пунктів, у яких є об'єкти топоніміки, що підлягають під дію закону. 818, 319, в яких розпочато, кількість населених пунктів, в яких прийнято рішення, 58, кількість перейменованих об'єктів топоніміки 111 і кількість населених пунктів, в яких Рада не розглядала питання про перейменування об'єктів топоніміки 441. Що